В цілому хочу проаналізувати стан доріг і чому така ситуація на сьогоднішній день склалася в області, як і в цілому в країні. В балансі області знаходиться приблизно одинадцять тисяч кілометрів доріг. Служба автомобільних доріг відповідає за три тисячі триста сорок вісім кілометрів доріг державного і місцевого значення. Тобто дороги, які пролягають на території міст або комунальні вулиці, які знаходяться на балансі сільських і селищних рад, відповідають відповідно голови міст і голови селищних і сільських рад. Тому, щоб не було багато запитань до мене за ці дороги, які не відповідає служба автомобільних доріг, я зразу наголошую, що ми маємо тільки те, що маємо. І ще б хотів сказати за цю подію, яка відбулася нещодавно у Києві з мостом. Як ви бачили, що обвалилася частина там консолі. Це характеризує в цілому всю інфраструктуру України. В такому стані наша, на жаль, інфраструктура. Із цих усіх, що я наголосив, кілометрів, які обслуговує служба автомобільних доріг, наша область займає одне з самих перших місць у тому числі, в тому напрямку, що на балансі служби знаходиться саме більше мостів, які є в цілому по областях України. Тобто ми маємо тисячу двісті дев'яносто вісім мостів, це практично двадцять три кілометри е, протяжність цих мостів. І ви самі розумієте, що експлуатація потребує цих штучних споруд дуже великі, величезні кошти. Із цих усіх мостів так у нас приблизно дев'ять відсотків у аварійному стані, які потребують негайної, негайних капітальних ремонтів. З року в рік ми просимо, ми пишемо листи в Укравтодор, на бумазі нам дають ті кошти, а практично реально вони до нас не поступають. Що привело до такого стану? Хочу наголосити, що покриття, яке і дорожній одяг, який робився ще післявоєнні роки, під ті нагрузки, які були тоді, ви знаєте, на той час були нагрузочки, там якийсь газончик проїхав, якась десь зилок, і практично інтенсивність руху була від п'ятисот до тисячі автомобілів в сутки. На сьогоднішній день ми нічого не робили з покриттям. Ми тільки, як і зробили капітальні ремонти двадцять-тридцять років тому, і після того тільки утримуємо ямковими ремонтами. І це призводить до того, <clears throat> що Нагрузки постійно і інтенсивність руху постійно збільшується. Практично я хочу сказати, що на автомобільній дорозі Київ-Чоп у нас інтенсивність руху досягає до двадцяти чотирьох одиниць, тисяч одиниць у сутки. А на такій дорозі автомобільній, як Мукачево-Рогатин, яка практично вкрай зношена, до чотирнадцять-шістнадцять тисяч автомобілів у сутки. І самі розумієте, що таку нагрузку і тих великовагових транспортних засобів, які мають сорок і більше тонн, ця, ця конструкція дорожнього одягу і це покриття ніколи не може обслуговувати. І, і тому практично у нас є такі ділянки доріг, що ми вже не знаємо, як там робити ті так називаємо ямкові наші ремонти. І ми звернулися у Укравтодор, і я цього року був на захисті планів і попросив, щоб нам виділили цього року з бюджету біля чотирьох мільярдів. Наскільки мені відомо, на сьогоднішній час розглядується, що із усіх джерел фінансування, які будуть надходити в область, і особливо саме велике джерело – це державний бюджет, нам планують виділити біля мільярда.